Вітаю, шановні, вітаю і запрошую вас разом зі мною відвідати один заклад. Я б не сказала, що він типовий є для цієї країни, для цього міста, але дуже цікавий, дуже цікавий. Його нелегко знайти, там немає парковки, тому довелося чапати пішки йти, але я не пошкодувала, тому що знайшла дуже багато цікавих місць, щось познімала, показую, бачите, вам вулочки. Цей заклад, насправді, я хотіла відвідати давно, але все якось не було часу, нагоди, а тут зненацько видався вихідний день. І я зраділа і вирішила, що треба прямо от сьогодні взяти його і відвідати. Звісно, вас я беру з собою, тому що ми будемо все дивитися, все будемо, все роздивимося і, як завжди, зробимо свою неекспертну оцінку. Тому давайте, пішли. Ну що ж, дуже колоритні насправді вулички, і треба було загорнути в деякі провулочки. Ось ми прийшли. Ми прийшли, як виявилося, на першому поверсі була крамничка з одягом. А зараз ми підіймаємося на другий і попадаємо туди, куди я хотіла. Я хотіла попити кави, але кави турецької. Так, її тут готують на піску, як треба, да? Але щось я передумала. Передумала, тому що тут був справжній індійський чай. Я думаю, багато з вас, хто куштував індійський чай, і він не може залишити байдужим. Його або люблять, або ненавидять. От чесно, такого, щоб людина була байдужа до цього напою, я таких от не знаю. А ще, шановні, хочу зазначити, що це не просто влогово-оглядовий відосик такий, а він ще більше для відпочинку І для, ну, не знаю, для насолоди очей. Хоча начебто тут все і простеньке, але строкате. І назва цього закладу Килим, Килим, Килим. Я думаю, що всім зрозуміло. І тут дійсно повсюду килими. Різні-різні, з різними візерунками, і я розповім, звідки кожен килим, тому що речі тут не просто так. Кожна річ має свою історію і звідкись привезена. Вже з перших секунд, коли я потрапила сюди, я просто раділа як дитина. Тому що майже все мене занурювало в якусь таку східну сказку. Я не скажу, що про лампу Аладдіна, але Жасмін і Аладдін, вони стояли на першому поверсі в крамничці, там, де продавався одяг, хіджаби і навіть сарі. Чесно кажучи, я навіть не бачу сенсу якось коментувати багато це відео, тому що тут треба дивитися. Тут просто треба дивитися. Всі ці речі, вони належать власнику, це зрозуміло. Але я вже казала про історію, це все саме з родини. Тобто вони не те, що там прийшли ці речі якось десь там куплялися, десь якісь наче сувенири. Ні, це все дійсно належало родині самого власника. І просто це зберігалося як реліквія і як пам'ять о родичах, яких вже немає. Я дуже люблю все таке строкате, я обожнюю вишивку. Мені подобається, коли багато подушок, коли це такі килимочки цікаві, цікаві візеруночки, такі лампи. Я не знаю, я не скажу, що я сорока ворона, але дійсно, начебто нічого такого особливого тут і немає. Просто як людина зробила декор, да, з тих речей, які зберігає, які мають для неї цінність, але від них віє такою теплотою.
От чесно, душа відчувається в кожному предметі, в кожному предметі. Це мій чаєчок принесли, і зараз розповім, що я ще замовляла. Тут також скатерки оці на столах, вони вишиті вручну, тобто це все ручна робота, тут майже немає нічого такого фабричного, все це зроблено з любов'ю і це все є хендмейд. І так, дійсно, зазвичай в це місце приходять люди просто попити чаю або кави і просто такий невеличкий перекус. Як такового меню, щоб там перше, друге, третє, четверте тобі подавали, тут немає. Тут таке воно скромненьке, і я ж кажу, більше тут для спілкування добре проводити час. Що я замовила? Замовила два види роті. Одно класичне таке, яке зазвичай подають зі згущеним молоком чи з якимось там, сиропом солодким, зі згущеним молоком я взяла. От. І друге, це як дубайський роті, він такий, знаєш, інший. Він гострий, тому що містить багато спецій і картоплю, з картоплею. На що схоже? <laughs> Я думаю, що всі зараз знають, що це таке роті, да, і всі знайомі зі східною кухнею. Якщо ж все ж таки ні, скажу, що це щось схоже на лаваш, середнє між лавашом і класичним навіть не налисником, а млинцем. Не містить дріжджів, що дуже добре. От, робиться таке не дуже тонке і не дуже товстеньке. І буває, якщо класичне, ну це просто як ото лаваш, знаєш, просто лаваш, який ти можеш з медом, зі згущеним молоком їсти, да? Ну, мед щось не хотілося. От, і дубайське, воно таке, ну, дуже гостреньке, от, але смачно, смачно. От, ну, це за рахунок отих перців і різних спецій. От, мені сподобалося. Але найбільше сподобалося те, що власник, він перепитав, коли я замовляла чай, перепитав, вам дуже солодкий чи не дуже, чи як краще зробити. Це мене приємно здивувало, тому що, ну, насправді індійський чай, він досить солодкий. А я кажу, якщо мона, то зробіть, будь ласка, щоб він був такий, ну, як мона <laughs> менш солодкий і більше запашний і такий терпкий. От, і я залишилася дуже задоволена.
Ну, тому що зазвичай тут мало хто, рідко хто питає, що на рахунок там вам солодке чи не солодке. Тут здебільшого питають, вам дуже гостре чи просто гостре.
А тут саме час натиснути вподобайку і підписатися на цей канал. А також приєднайтесь, будь ласочка, до інших соцмереж Шопотиха в Інстаграм та в Телеграм. Там завжди все саме свіженьке.
Як виявилося, тут ще є невеличкий балкончик, на якому також можна розміститися і при бажанні випити каву. І що цікаво, скла немає, але не шумно. Але не шумно. Ну, це через те, що цей заклад знаходиться в такому маленькому-маленькому-маленькому закутелечку, де, ну, не проходять якісь такі великі дороги. Признаюся чесно, на початку відео, перед тим, як сісти робити озвучку, я думала, що буду так багато всього розповідати, тому що отримала дійсно багато інформації, і там були люди, з якими вдалося поспілкуватися, якось чимось пообмінюватися інформаціями про цей заклад та й взагалі про цю всю стилістику, про килимочки, про їжу, про страву, да про все на світі. Але коли я сіла оце змонтувати, ну, наскільки це можна <laughs> назвати монтажем, да, і озвучувати, я зрозуміла, що тут нічого й не треба розповідати, що відео, воно само по собі таке строкато-колористе, яскраве, що навіть немає нічого додати, та й не треба воно. Воно дійсно та й не треба. Ну, це я тут пожувала. Що я можу сказати? Ну, смачно, якщо ви полюбляєте східну кухню, якщо ви знайомі з індійською кухнею, з арабською кухнею, з турецькою. Я думаю, вам сподобається. От, а ще зверніть, будь ласочка, увагу на от сюди, вгору подивіться. Там старезне дзеркало, і воно розташовано саме напроти входу, саме напроти двері. І це ж, мабуть, теж не просто так. Скажу чесно, я про зеркало і про ті грибочки, і про ті речі, які приховані, які мені здалися, ну, не те що дивними, а які виконують свою якусь таку особисту сакральну справу, я про ті речі не запитувала. Ну, по-перше, цього не можна робити, а якщо і хочеш запитати, то ти
Маєш якось це обґрунтувати, таке дивне запитання. Ну, є таке, розумієте, є таке про якісь речі краще не питати. Як ото кажуть, умна людина не запитає, а дурак і не помітить. Я знаю, що люди різні, і хтось полюбляє мінімалізм, а хтось полюбляє, щоб всього було багато. Скажу так, якщо перевагу надавати житлу, да, в якому ти проводиш там час, живеш, да, то краще дійсно, щоб воно було мінімалістичне, щоб як можна менше було оцього всього такого декору, пилізборників, як я ото називаю, і всього всякого різного, там статуеточок. Але якщо ти хочеш відчути якусь атмосферу, насолодитися чимось таким, то краще от приходити в такі заклади, подібні заклади. Все просто, нічого такого, знаєш, продуманого тут немає, але дійсно в цьому закладі є душа. Душа в кожній річі. Подставочки класні. Мені навіть на якусь хвилиночку здалося, що я повернулася в Турцію, в Анталію, в старе місто. Мені там дуже подобалося, і там я зустріла таких цікавих людей, які багато мені чого порозповідали. І була одна жінка, я не знаю, чи вона працює зараз, у неї в старому місті знаходилася така точка, як магазинчик, де вона продавала ювелірні вироби, а сама вона господарка була. Вона берберка за походженням, і вона навчала ворожити на каві і на чорному чаї заварному. А ще, як виявилося, тут є другий поверх. Другий поверх, і пощастило, що люди якраз пішли звідси, і я мала змогу просто отак от походити і все це познімати, щоб показати. Ну, знову, нічого особливого. Сара, будьте здорові, це мені писиці допомагають знімати. От. Але що мені сподобалося і здивувало, я шукала і не знайшла <laughs> ніде пилюки. Тобто все прибране, все чисте, все витерте і килимочки чисті, тобто на них немає жодного сміття. Це вказує на те, що господарі дуже ретельно роблять прибирання. Я впевнена, що знайдуться люди, яким це все не сподобається, можливо, скажуть, та це якийсь намьок на оригінальність, нічого тут спільного зі багатим сходом немає, що це просто як ото якісь випадкові декорації. У кожного своя думка, як то кажуть, краса, вона в очах того, хто дивиться, да, на все це навколо. Кожен бачить своє.
Але я вже зазначила, що всі речі тут не випадкові і що кожна має свій сенс для господарів. А це насправді дуже важливо. Буває так, що ти приходиш в заклад, який дуже дорогий, який там, ну, вбухано туди стільки грошей, і все дизайнерське, чи все там, ну, замовлене з якихось там, як ото кажуть, кращих домів Лондона і Парижу, але там не буде душі. А буває так, що ти приходиш як, ну, в якийсь заклад, як до себе додому. Ну, не те, що до себе додому, я маю на увазі, що ти туди приходиш і маєш змогу дійсно розслабитися і відчути себе, ну, як захищеним, і тобі комфортно. Але як би там не було, я задоволена. Я задоволена, і мені навіть цей краєвид з цього другого поверху, з балкончику, якимось таким казковим вдався. Ну, може, такий вайб, такий, може, в такому настрої я сюди приїхала, хто його зна. Хоча я коли кудись їду, я нічого такого занадто собі не накручую і не очікую, тому що якщо ти чогось такого особливого не очікуєш, то ти і не розчаруєшся, правильно? От, але моя душа тут відпочила, тут відпочила. От. <clears throat> Тому, що я хочу сказати, цьому закладу я би поставила, я навіть не знаю, що поставити і яку оцінку. Високу ти не поставиш, тому що це все, ну, як хендмейд, це все таке любительське, да? Низьку теж не поставиш, тому що тут щирість і душа. Я, напевно, утримаюся. І що я ще хочу сказати? Дякую за перегляд, шановні. Дуже дякую, що ви зі мною. Будь ласка, натисніть вподобаєчку, якщо вам відео сподобалось. Не сподобалося, натисніть дізлаєчку. Обов'язково підписуйтеся, бо буде багато чого ще цікавого попереду. І до зустрічі, до зустрічі, шановні, в наступному відосі. Всіх обіймаю, всіх цьомаю.